Вітаю, шановні восьмикласники та восьмикласниці на уроці української літератури. Розгорніть, будь ласка, зошит та запишіть тему уроку. Сюжет твору, історичні події в його основі, національно-патріотична ідея повісті «Маруся» Марка Вовчка. Сьогодні на уроці ми ознайомимось із сюжетом повісті «Маруся», визначимо події та характер героїв. Проаналізуємо історичні події, на яких ґрунтується повість, та їх вплив на розвиток сюжету. Визначимо національно-патріотичну ідею твору, покажемо значення боротьби за свободу в історії та в житті кожної людини. Розвиватимемо вміння аналізувати літературні твори, навчимося критично мислити та висловлювати свої думки. Минулого уроку ми розглянули біографію Марка Вовчка. Дізналися, як її життя і творчість вплинули на українську літературу. Сьогодні ми продовжимо знайомство з її творчістю, а саме з її відомою повістю «Маруся». У цьому творі ми побачимо боротьбу людини за свої права та свободу, стійкість і гідність головної героїні. Важливо розуміти, що цей твір не тільки про любов і страждання, але й про боротьбу за свободу. Ми разом з вами станемо справжніми літературознавцями, зануримося в сюжет, розберемо ключові моменти повісті та знайдемо відповіді на питання, як історичні події вплинули на розвиток сюжету і як авторка через цей твір передає національно-патріотичну ідею. Маруся. Те, що я розповім вам, діялося давним-давно на Україні, у глухій глуші, і ще й досі по світові не рознеслося. Бабуся, що мені оповідала, упевняла, ніби в глуші є чимало чесних великих подій, все одно, як пишних квіток, і оповідала бабуся. А вона була давня сильно, прожила чимало на білому світі. Чимало дечого побачила та чимало дечого зазнала, оповідала вона, що нічого в світі не можна поставити в рівень із цими порослими в глуші квітками, ні з цими, що в глуші й укриті подіями. Віки йдуть, минають, а все однаково пишні, свіжі квітки ваблять зір своєю розкішшю, а тихі величні події любо заспокоюють і м'якшають серце людське.
Давним-давно на Україні стояв хутір, а в тому хуторі проживав козак Данило Чабан зі своєю жінкою та дітьми. Однієї ночі запорізький козак-січовик несподівано відвідує родину Данила Чабана. Він має передати нагальне і дуже важливе повідомлення обом гетьманам підвладного Польщі правобережжя і російського лівобережжя. Дипломатична місія козака полягала в тому, щоб створити третій табір, що не підтримував би ні поляків, ні росіян, а намагався відновити незалежну українську державу. Наймолодша донька Данила Чабана, Маруся, зголошується допомогти запорожцеві в досягненні його мети. Вона успішно проводить козака, спершу заховавши його у возі з сіном, а потім під виглядом сліпого кобзаря через вороже військо в правобережне місто Чигирин, а згодом на лівий берег, у Гадяч, де перебували гетьмани-суперники. По дорозі вони зустрічають ворожих солдатів, потрапляють у табір російських військ і шпигують за ними. Цілий рік проходить у боротьбі за українську незалежність. Пізніше, під час її останнього завдання, що полягало в передачі червоної хустки селянину, Марусю застрелив проїжджий татарин. Незважаючи на це, вона виконала свою місію. Селянин знайшов її тіло і забрав хустку, що слугувала умовленим сигналом для ще одного масового повстання проти російських загарбників. Прийшла черга розглянути основні події сюжету повісті «Маруся». Кріпацтво та боротьба. Марусю забирають у кріпацтво, де вона стикається з несправедливістю та приниженням. Її боротьба за гідність стає центральною темою повісті. Кохання та вибір. Зустріч з Іваном пробуджує у Марусі глибоке почуття. Вона змушена вибирати між коханням і свободою, що ставить її перед складним моральним вибором. Рятівна втеча. Маруся знаходить спосіб вирватися з рабства, але ціна свободи виявляється високою. Вона змушена залишити коханого, щоб не зрадити своїм принципам.
Розглянемо історичні події в основі повісті «Маруся» Марка Вовчка. Кріпосне право та соціальна несправедливість були реальними проблемами того часу, коли жила Марко Вовчок. Ці історичні події стали основою для сюжету повісті «Маруся». Розуміння історичного контексту допомагає глибше зрозуміти мотиви героїв та їхню боротьбу за свободу. Кріпосне право – система, за якої селяни були прикріплені до землі та повністю залежали від поміщиків. Соціальна несправедливість – нерівність у правах та можливостях різних соціальних груп населення. Боротьба за свободу – прагнення людей до звільнення від гноблення та отримання особистої свободи. Пропоную виконати завдання «Ланцюжок подій» за мотивами повісті «Маруся». Розставте події в хронологічному порядку. На виконання завдання вам надається шістдесят секунд. Час вичерпано. Перевірте правильність виконаного завдання. Перше. Марусю забрали в кріпосне рабство. Друге. Вона зустрічає Івана. Третє. Її вибір – свобода чи любов. Четверте. Маруся знаходить спосіб вирватися з рабства. П'яте. Вона стикається з труднощами та страхом втратити свою гідність. Шосте. Іван намагається допомогти Марусі втекти, але його плани не вдаються. Сьоме. Маруся переживає розлуку з коханим, щоб не зрадити своїх переконань.
Восьме. Вона відмовляється від свободи заради кохання і справжньої гідності. Дев'яте. Маруся вирішує повернутися до рідної землі, аби відновити свою гідність. Десяте. Вона знаходить свою справжню силу в боротьбі за свободу і любов. Пропоную порівняти сюжет повісті Маруся із сучасними подіями в Україні. Боротьба з несправедливістю. У повісті Маруся повстає проти кріпацтва, принижень і безправ'я. Не лише за себе, а й за інших. Вона виявляє мужність, коли більшість мовчить. Сьогодні українці виступають проти зовнішнього поневолення, несправедливості та агресії, захищаючи право на власну незалежність і гідне життя. Сила однієї людини. У повісті Маруся проста дівчина, але саме її рішучість стає символом внутрішньої сили народу. Сьогодні кожен українець, волонтер, захисник чи активіст може змінити хід подій. Люди на передовій і в тилу такі ж сміливі і віддані, як Маруся. Ціна свободи. У повісті свобода – це не просто мрія, а мета, заради якої героїня готова пожертвувати всім. А сьогодні Україна платить високу ціну за свою незалежність, людське життя, зруйновані домівки, але при цьому не відступає. Моральна відповідальність. У повісті Маруся чинить опір не через власну вигоду, а керуючись глибокими почуттями справедливості. Сьогодні ж багато українців роблять вибір на користь правди і добра, навіть попри ризики та втрати. Наступне завдання – доповни речення. Зараз я пропоную вам кілька фраз, в яких пропущене слово. Ви повинні правильно їх доповнити. Це дозволить вам краще зрозуміти зміст твору. Маруся – це символ стійкості національної гідності. Її боротьба за свободу – це символ Захисту національної ідеї. Головний конфлікт повісті – це боротьба між людською гідністю, рабством. Інтерактивне завдання «Факт чи вигадка». Я буду називати різні події з твору, а ви повинні визначити, чи є це факт чи вигадка, чи це щось, що могло б стати. Іван пішов на компроміс з кріпосниками і залишився в їхньому маєтку. Вигадка. Марусю забрали в кріпосне рабство. Факт. Головною причиною того, що Маруся залишилася кріпачкою, була її любов до Івана. Факт. Марусю прийняли в родину вільних людей. Вигадка. Маруся мала можливість вирватися з кріпацтва, але вибрала залишитися, щоб не покидати рідний край. Щось, що могло б статися в реальному житті. Маруся була дуже сильною духом і не підкорялася несправедливості. Факт. Маруся вирвалася на свободу через допомогу друзів і рідних. Щось, що могло б статися в реальному житті. Іван, зустрівши Марусю, відразу забрав її з кріпацтва. Вигадка. Маруся була змушена відмовитися від кохання заради збереження своєї гідності. Факт. Маруся знайшла спосіб здобути свободу через таємну допомогу односельців. Щось, що могло б статися в реальному житті.
Вітаю! Всі завдання виконані вірно. Національно-патріотична ідея повісті. Марко Вовчок передає ідею національної гідності, боротьби за права людини та любов до рідної землі. Це важлива частина патріотичного виховання. Повість Маруся надихає на захист своєї культури та боротьбу за справедливість. Національна гідність – це усвідомлення цінності своєї культури та історії. Боротьба за права – відстоювання своїх прав та свобод. Любов до рідної землі – відданість своїй батьківщині та її народу. Наступне завдання – склади власний лозунг. Спробуйте самостійно сформулювати основну ідею у вигляді лозунгу, який може бути пов'язаний з боротьбою за свободу та гідність. Десять лозунгів, натхненних повістю Маруся Марка Вовчка, які підкреслюють ідеї свободи, гідності, боротьби за жіночі сили. Свобода – не дарунок, а право. Гідність не купиш, її захищають. Маруся – голос народу, що не мовчить. Рабство – це кайдани тіла, а не душі. Коли мовчать усі, говори ти. Жінка може стати вогнем у боротьбі за правду. Нескорена значить вільна. Сила не в силі, сила у правді. Навіть у кайданах можна йти до волі. За гідне життя варто боротися, навіть ціною власного. Повість Маруся відкриває перед нами глибокі соціальні та національні питання. Через образ Марусі ми бачимо боротьбу за свободу, гідність та справедливість. Вона стає символом сили духу, боротьби за свою долю та незалежність.
Марко Вовчок. Маруся. Те, що я розповім вам, діялося давним-давно на Україні, у глухій глуші, і ще й досі по світові не рознеслося. Бабуся, що мені оповідала, упевняла, ніби у глуші є чимало чесних великих подій, все одно як пишних квіток. І оповідала бабуся, а вона була давня сильно, прожила чимало на білому світі. Чимало дечого побачила, та чимало дечого зазнала, оповідала вона, що нічого в світі не можна поставити в рівень із цими порослими в глуші квітками, ні з цими, що в глуші укриті подіями.
Віки йдуть, минають, а все однаково пишні свіжі квітки ваблять зір своєю розкішшю, а тихі величні події любо заспокоюють і м'якшать серце людське. Давним-давно на Україні стояв хутір, а в тому хуторі проживав козак Данило Чабан із жінкою та дітьми. Хутір цей, де вони жили, такий, що кращого не бажала б собі найвередливіша людина. Достався він Данилові, перейшовши через руки бозна кількох прадідів і прабабок. А відомо ж кожному, що де оселиться українець із українкою, там зараз зацвіте вишневий садочок коло білої хатини, запахнуть усякі квітки, простеляться криві стежечки по степу та гаю та розлягатимуться мелодійні пісні. То можете уявити собі, що який то садок був, викоханий стількома поколіннями чабанів, що яка то сила квіток, кілька улюблених куточків і в степу, і в лісі, і на суміжній луці, та яке то багатство пісень. До того сам Бог щасливо умістив цей хутір між степом та лісом, річкою та лукою, горою й долиною.